Вітаю, мої любі підписники і гості каналу. Днями я вам давала завдання у короткому відео обрати правильний варіант між on holiday та on holidays. Давайте сьогодні подивимося різницю між цими двома словами і вживанням прийменника on з ними. Знову мені і вам на допомогу приходить мій чудо, мій дивословник Cambridge Dictionary. Дуже вам його рекомендую. Сама завжди ним користуюся, тому і вам рекомендую найкраще з усього, чим я користуюся. Ще можете користуватися Oxford Dictionary, Collins Dictionary і Merriam або Merriam-Webster Dictionary. Всі вони дуже класні. Отже, різниця між holiday and holidays. Вимикаю камеру і читаю вам правило. Holiday is a singular noun, commonly refers to a specific day or event. Holiday – це іменник однини. Зазвичай він відноситься до specific, конкретного дня або події. Приклад. It's a public holiday on Monday, isn't it? So I suppose the banks will be closed. У понеділок буде громадське свято. Чи не так? Дивіться, tag question, розділове питання, питання хвостик. Чи не так? Перша частина у нас плюсик, хвостик, друга частина, мінус. Наша полярність. Хто дивився моє довге відео з поясненням цієї теми, той розуміє, про що я м, говорю. Отже, буде вихідний у понеділок, громадське свято точніше, тому я думаю, що банки будуть зачинені. У даному випадку holiday – це громадське свято. Не громадське, а просто свято. Другий приклад. She seems very tired and upset at the moment. Вона здається дуже втомленою і засмученою на даний момент. She needs a holiday. Їй потрібен, і тут буде у нас вихідний. Їй потрібен вихідний. Третє. We booked a holiday online yesterday. Two weeks in Greece. Ми забронювали відпустку в онлайні або онлайн вчора. Два тижні в Греції. Які молодці. У даному випадку holiday – це відпустка. Далі. We use the plural noun holidays and holiday in similar ways. Ми вживаємо множину іменника holidays і однину holiday одним і тим самим шляхом, в одному і тому самому значенні.
We are all going to Croatia for our holidays this year. Ми всі їдемо до Хорватії у відпустку цього року. We are all going to Croatia for our holiday this year. Те саме речення, те саме значення, але holiday вжито в однині. Отже, у значенні відпустка ми можемо вживати holiday як в однині, так і у множині. Далі, наступний момент. We often use on with holiday. Ми часто вживаємо прийменник on зі словом holiday. They are very good friends. Вони дуже гарні друзі. We first met them when we were on holiday in Morocco. Ми вперше зустрілися з ними, зустріли їх, коли були у відпустці у Марокко. І бачимо on holiday, on і однина. Як не можна казати? Not when we were in holiday. In з holiday не вживається. Або не можна казати when we were at holiday. Також at не вживається з holiday. Або третій варіант, як не можна казати when we were on holidays. Тобто on з множиною holidays не вживається. Далі, дивіться ще такий момент. Коли ми кажемо our, my, your, holiday, holidays, ми вживаємо for. Зараз я хочу знайти, м, якщо я не помиляюся, це був Oxford Dictionary. Є у мене тут він? Є, звісно, є. Так. І ми зараз введемо holiday. Давайте так. А, значить, on holiday у відпустці, більше зразків. М, Де ж було те правило? А ну сюди. М, Preposition. Так. е, Дивіться, а тут нам дають варіант in the holidays. Тобто in вживається з означеним артиклем the і множиною holidays. Значить, можна казати during the holidays, in the holidays, on holiday. Однина on плюс однина. М, Так, я хотіла показати інше, там, де було for. Ось, for your holiday або holidays. Коли додаємо your, my, his, our, ми вживаємо for. Але тут десь було це правило. Давайте я натисну на паузу, знайду і покажу.
Не знайшла. І часу у мене зараз немає шукати. Коли я знайду, я просто вам е, додам скрін цього правила у розділ Community, де я ділюся з вами е, тестами. Там зможете почитати. Якщо не знайду, то ви просто бачили на прикладах і у Cambridge Dictionary, і в Oxford Dictionary, що якщо ми вживаємо my, his, her, додаємо чия відпустка, то ми вживаємо for. На цьому я закінчую це коротесеньке відео. Сподіваюся, що воно було для вас корисним. До наступної зустрічі. До побачення!